Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Крокуй спокійно серед гамору та поспіху і пам'ятай, що мир може бути у тиші. Це життя, це зараз нагадує такий буревій. І всі ми знаходимося в цій бурі. І попри те все, що довкола нас все так вирує, і ми є учасником цієї бурі, ми насправді є учасниками цієї бурі, кожен з нас прагне тиші і спокою. Бо всі кажуть, що втомились. А втома якраз приходить від того, що ми є учасниками бурі і не хочемо з цієї бурі вийти. Що ж тоді створює нам ось цей неспокій? Що створює, що виснажує нас? Це великий потік інформації. Інформація, яку ми поглинаємо і самі того не, почина... не, не помічаючи, ми все більше і більше занурюємося в цю інформацію. От проаналізуйте свій день. Що першим кожен з нас робить зранку, коли прокидається? Зараз українці так, зразу біжать до телефона подивитися, чи нічого де не вибухнуло, де не прилетіло. Замість того, щоб вставши зранку, ну, хтось може дійсно дивитися, де прилетіло, вибухнуло, хтось подивитись новини, хтось подивитися в чати, хто там що написали, але так чи інакше ми біжимо, першим, що ми робимо, прокинувшись, це телефон. І та інформація, яку цей телефон нам дає. Замість того, щоб прокинутися зранку і здобути ось цю тишу дня, ранкову тишу, бо ще світ спить, ще природа спить, ще птахи, можливо, не прокинулись. Тобто ось ця ранкова тиша. І от коли ти засмаку, коли людина засмакує ось цю ранкову тишу без інформації, вона здобуде денний мир.
Бо коли ти наповнюєш свій розум ось цією безперервною інформацією, бо починається гортати, згортати, пересходити з одного чату в інший чат, а хтось заходить в соцмережі, TikTok, Instagram, Facebook, не має значення. Листати ось ці сторінки і зауважте, що ви не, людина не затримується довго. Хвилина, півхвилини і далі, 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 наповнюючи себе ось цією інформацією. І створюючи тоді в своєму, в своїй душі, в своєму серці, в своєму розумі ось цей вир, потік інформації. І буквально за якихось півгодини свого ранку ми себе настільки накрутили, ми себе настільки переповнили цим всім. Замість того, щоб мати мир і спокій, ми себе навпаки ем, розбурхали. І ось такі розбурхані біжимо на роботу, біжимо до своїх справ, ідемо на навчання. І чи ми тоді щось отримаємо корисно? Ні. На роботі швидко втомлюємось. Від уроків нудно, працювати не хочеться. Бо ми втратили мир. Бо ми дозволили ось цій бурі, цьому буревію війти в наше життя. І от ось ці слова з Дезидерати якраз мають нам нагадати, що людина повинна перебувати в мирі. А мир здобувається в тиші. А тиша починається, коли ти зранку не дозволяєш ось цьому буревію зовнішнього світу війти в тебе. Бо коли ми прокидаємось, ми насправді, знаєте, наче пустий глечик. І от що зранку ми туди влиємо, оце будемо мати цілий день. Якщо ми цей глечик наповнимо ось цим буревієм цієї інформації, чи буде в нас мир? Ні. Ми хочемо, захочемо більше і більше сидіти там. А коли людина зранку наповнюється тишею, саме наголошую, тишею наповнюється, коли ти не біжиш і не шукаєш, що там є. Коли ти можеш взяти своє горнятко кави і просто сісти, випити його, нічого не читаючи, просто побувши сам з собою. Коли ти зранку можеш просто прочитати молитву, не телефон, а першу молитву. Коли ти просто, прокинувшись, подивишся в вікно і порадієш тому, що ти прокинувся.
Коли ти наповниш себе ось цією тишею, відкинеш ось цей буревій інформації, тоді дійсно буде мир і спокій. Тому пам'ятаймо собі, зранку ми здобуваємо справжню тишу. І справжня тиша в тому, щоби не гнатися за цією інформацією, яка для сьогодення, тобто для сучасної людини, стало, стало буревієм, тою бурею, яка кидає нас на хвилях і дуже часто розбиває. Тож здобуваємо собі тишу, ранковій, ранкову тишу, через молитву, через просто спокійне перебування і не бігатнею за чимось. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усю на, всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, Усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні тиху ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається!